Всім привіт! Сьогодні поговоримо про прочитані книжки. Почнемо з того, що за цей місяць я якось не дуже багато читала, і от знову ж таки, <laughs> іноді мені кажуть: Боже, Сандра, ти так багато читаєш, скільки в тебе влізає. Подивіться просто на моє прочитане за декілька попередніх місяців і зрозумієте, що не влізає в мене постійно кожен місяць так багато книжок. Бувають моменти, коли я взагалі не читаю. Якщо охарактеризувати цей місяць, то це буде, скоріш за все, я починала читати багато нонфікшену і намагалася дочитати все те, що я і так вже починала. Але за цей місяць я знайшла вже декілька книжок, які точно стануть найкращими книгами року, і так співпало, що вони ж йдуть одна за одною. І першу книгу, яку я прочитала, це «Доця» Горіха Зерня, і я про цю книгу говорила от в цьому відео Try Chapter Tag, я там її починала читати, і я, знаєте, от коли виключила то відео, я його змонтувала і одразу пішла читати ось цю книгу. Вона мені неймовірно сподобалась. Все, що я написала тоді з рецензії на Goodreads, це було «Давай виключимо світло і будемо мовчати». Я вирішила процитувати пісню Океана Ельзи, бо я, в мене дуже рідко таке буває, коли я нічим не займаюсь. А я така людина, мені постійно щось треба робити. І навіть коли я дочитую книгу, най як вона мені сподобається, я її відклам, одразу піду щось нове робити, щось дивитися, щось, не знаю, працювати, далі читати якусь книжку. А тут я відклала цю книгу, і декілька хвилин точно я сиділа і дивилася у вікно на будівлі і не могла переварити, осягнути все те, що відбувалось, бо мені так було важко. Ця книга розповідає нам про Донецьк і як в чотирнадцятому році прийшла туди війна. І головна наша героїня, в неї позивний ельф, дівчина за Україну, вона говорить українською мовою, і вона намагається якось осягнути все те, що відбувається. Дуже багато паралелей з нашим повномасштабним вторгненням я тут знайшла вже а, тут і згадки про Маріуполь, і про Херсон, і про інші міста. І ця книга, я не здивована, чому вона взагалі була номінована, отримала книгу року дві тисячі дев'ятнадцять за версією бі бі сі. Це дуже важлива книга, яка розповідає в доволі такій легкій формі, бо я не скажу, що тут на розрив. Тут є так на розрив якісь моменти, але їх не так багато, як бувають в інших книгах. І цю книгу я би цілком дала би читати підліткам і в одинадцятому класі, і в десятому, щоб вони вже от з таких от романів, таких книг починали дізнаватися про нашу історію. А все ж таки це треба вивчати. Мені ця книга дуже сподобалась, і я, до речі, пам'ятаю, як я отримала коментар, що ця книга, цей роман спекуляція на темі війни. І я одразу зрозуміла, коли я прочитала цей коментар, що я захо-, я захочу це сказати в прочитаному, бо, на жаль, тоді я якось не було змоги, не було моменту, щоб це все обговорити. Спекуляція – це коли, от, наприклад, якщо я не помиляюсь, ка ес де видають через буквально декілька місяців після того, що трапилось в Бучі, видають роман «Буча». Або коли зараз вже починають писати якісь романи про війну загалом, як її осягнути. Я не кажу, що всі вони погані, але потрібен час для того, щоб ти сам переосмислив це, якщо ти не був в подіях цих. А якщо ти став свідком цих подій, тобі все одно треба трішки часу переварити все те, що відбувається, бо війна – це дуже така сильна, серйозна, важка тема, не всі вибираються здоровими морально і фізично після такого. І треба дати час загоїти своїм ранам, щоб правильно і красиво, і цікаво описати це і пересказати людям. Тож тут все, що я дізналася про авторку, вона деякі історії правдиві, і вона сама їх переживала. Інші моменти – це те, що сталося або з нею, або з її знайомими, або з волонтерами, з військовими, тобто з людьми, яких вона знала, історії, які вона чула. І я вважаю, що це не спекуляція, це переосмислення, розповідь про нашу війну. Так, тут є якісь художні вимисли, я впевнена, але все ж таки ти читаєш цю історію і розумієш, що усе це могло відбуватись. Я начебто, да, я, я й казала, що ця книга з одного боку легко читається, я б давала це читати підліткам, так, я б дійсно їм давала це читати, але все ж таки ти начебто біжиш марафон, коли читаєш цю книгу, тому що а, стільки емоцій, емоцій дуже різних, від розпачу до болю, до радості, переживання, от постійно ці переживання, які ти так переживаєш в житті і в, багать... в великому, великій кількості, ти це переживаєш в книзі, і просто я коли закрила цю книгу, я не могла нічого сказати. Я думала просто почати вже цей місяць, буде, я думала, що буду записувати кусочки відео, Після кожного разу, як я прочитаю книгу з такими, знаєте, свіжими думками, щоб по гарячих слідах все вам розповісти, але я зрозуміла, що ніц не можу сказати і видавити з себе. Дуже раджу цю книгу, вона неймовірна, і а, мені теж сказала та коментаторка, а, що, от, що це спекуляція, краще почитай Жадана. Жадана я вже почала читати, а, тож не переживайте, я сподіваюся, що в найближчий час я вам розповім про Жадана також. Наступна книга – це була «Проблема Спінози». І цю книгу я читала в рамках літературного клубу «Вовчиці» на каналі Палає. Я її прочитала буквально за, напевно, день. Я нічого не могла робити, я ні на що не могла відволіктись, якось дуже мене зачепила ця книга, хоча я не хотіла її читати. Я не знайома з творчістю Ірвіна Ялома і не була зацікавлена в цьому, але цей твір, він художній, і тут розповідається якраз таки про двох людей, між якими десь триста років різниця. Це Спіноза, доволі відомий філософ, і також нацистський фанатик Розенберг. І дівчата обрали, до речі, дуже офігенну книгу для обговорювань, і я впевнена, що ефір буде цікавий, і я впевнена, що багатьом людям ця книга саме зараз вона відгукнеться. Якщо ви не читали цю книгу, нічого не знаєте про неї, то я вам дуже раджу прочитати, тому що я побачила, я саме через те, що дуже бачила багато а, асоціацій з нашими теперішніми часами, а, з війною, з цим жахливим нацистським режимом, який є у нашого хворого сусіда. Мені було цікаво читати цю книгу. І тут розповідається про двох абсолютно різних людей, як я вже казала, між ними не тільки багато років різниця, а ще й в них дуже різні ідеології. І це було дуже цікаво читати про те, як люди можуть вивернути певні слова, ідеологію, ідею, філософські думки під свій смак, під те, щоб їм було це зручніше зрозуміти. І на прикладі цього Розенберга бачить, я бачила абсурдність ситуації, коли він, нацист, ненавидить євреїв і при тому захоплюється єврейським філософом. І моменти, коли він був дуже здивований, що це єврейський філософ. І взагалі, і цікаво було дивитися на те, що Спіноза і його... Тут було просто описане його життя, його трагедія, як його не приймало його особисте суспільство, як він з єврейської комуни був вигнаний. І з іншого боку, цей Розенберг, Людина з хворою думкою, який просто якийсь нещасний невдаха вирішив, що він має право судити людей за їх походження, за їх расу, за все, що завгодно, тому що він начебто вище за них. І причому там же показується прям з його молодих літ, з того, як він ріс до того моменту. І наприкінці книги навіть виходить суд над Розенбергом. І мені здається, що б я зараз не сказала, це треба або дивитися ефір, який буде у дівчат, або вже треба якось сидіти і самі аналізувати цю книгу, або самі просто прочитати. Я реально дуже раджу цю книгу. Я була здивована, коли я просто поринула в цей роман і не могла відірватися. Наступна книга – це я познайомилася з Вірджинією Вульф. Давно хотіла познайомитися з цією авторкою, я прочитала «Міссіс Делловей». Розповідає нам про місіс Делловей. Це жінка вже зрілого віку, і вона починає згадувати своє життя. І дуже цікаво, як вона описує потік свідомості. І місіс Делловей готується до вечориць, <laughs> можна так сказати, і запрошує різних людей. Вона ходить, виходить на вулицю, купляє квіти, вона намагається полагодити своє плаття. А потім ще нас знайомлять з декількома персонажами, в голову яких ми теж зазираємо і дивимось. От коли зазирали ми в голови інших людей, мені це не дуже сподобалося. От місіс Делловей, вона мені здалася найбільш щирою людиною з цих всіх людей. Їй було неважливо на те, хто ця людина, який в неї статус, що в неї з грошима. Їй просто було достатньо того, як людина сама себе поводить, і згадувала, якщо таке було, своє минуле з цією людиною. Також дуже сподобалось, як Вірджинія Вульф описувала згадки місіс Делловей, її закоханості в іншу дівчину. Це було дуже красиво, і мені здається, що, звісно ж, Вірджинія Вульф це взяла з особистого, з особистих думок. І я просто якось не очікувала, що це буде в такому дусі. Я просто, якщо думаю про класику, я одразу згадую, що ніякої інтимності там не було, все було дуже завуальовано, Найбільш такий відомий і відкритий роман на сексуальну тему – це «Коханець леді Чаттерлі». А тут не було сексу, не було інтимних подробиць, але дуже гарно було показано, дуже емоційно, дуже витончено. Тож мені цей момент сподобався. І так от можна сказати, що це Уліс на мінімалках, бо я починала читати Уліса, от дуже хочу його все ж таки закінчити, куплю собі переклад українською і буду дочитувати. А, тому що тут майже день, якщо я не помиляюсь, то день якраз таки проходить, а, і ми намагаємось засирнути в думки усіх людей. Я зрозуміла, що не завжди, але мені подобається, коли автор розповідає нам думки своїх персонажів, показує течію цих думок. І іноді, от коли в настрій воно мені попадає, то я просто не можу відірватися. Я, знаєте, от падаю в цю хвилю і йду за течією. Звісно, буду далі читати «На маяк», буду читати далі її якісь інші твори. І ще чому я читала саме цей роман Вірджинії Вульф, я хочу прочитати «Години» Майкла Каннінгема. І тут якраз таки Майкл Каннінгем, він брав за основу роман «Міссіс Деловей». Я, до речі, тільки зараз зрозуміла, що ще є одна книга, якій я п'ять балів поставила, і теж я, напевно, її виставлю в книгу, яка мені дуже сподобалась, можливо, в найкраще теж року піде. Це Room by Emma Donoghue або «Кімната». І цей роман розповідає нам про п'ятирічного хлопчика Джека, який живе в кімнаті зі своєю мамою. Він нічого не знає про світ наш, він ніколи там не був, тому що, як ми потім розуміємо, його маму викрали ще коли їй було чи то дев'ятнадцять, чи то двадцять років, і її, можна так сказати, тримав в заручниках чоловік, не випускав її нікуди і гвалтував весь цей час, після чого народився Джек. Настільки переживати за персонажів, боже, я аж вскрикувала, коли були такі небезпечні моменти для наших героїв чи несподівані моменти, мене прям трясло. І мені що сподобалося, що цей роман, він прям показує, і як вони потім вибрались з цієї кімнати, і що, як вони почали жити поза межами цієї кімнати, і зрозуміло, що як і для його матері, так і для самого Джека це величезна така травма, яка не проходить просто так. І не дивлячись на те, що вони начебто вже поза межами небезпеки, вони вільні, можуть робити все, що завгодно, але до цієї вільної, до цього вільного життя треба ще звикнути і морально, і фізично також. І ще я що хочу відмітити, я коли слухала цю книгу, мені дуже сподобалася начитка. Читав маленький хлопчик, і там були такі моменти, що я прям була рада, що я слухаю цю книгу, тому що вона надавала ще більше якихось емоцій через те, що в тебе відчуття, що ти в голові цієї дитини переживаєш разом з ним всі ті емоції, страх, розпач, любов, переживання, і це було вдвічі яскравіше. Так, ну і останні дві книги, про які я розкажу сьогодні, це Микола Хвильовий, повість про санаторійну зону, сентиментальна історія «Я романтика» і Валер'ян Підмогильний «Місто». Це нова серія Віхола. І от про ці дві книги я вже розповідала на своєму каналі, є окреме відео, і мені здається, я там доволі детально все розповіла, принаймні спробувала, і мені ці книги сподобались. Обидві. Я дуже рада, що Віхола почала видавати і продовжую видавати цю серію. Буду все-все-все купувати, і буде в мене така кольорова, гарна поличка разом от з моєю улюбленою серією від ка ес де. Ну а на цьому все. Розповідайте, що ви такого прочитали, чи є у вас вже улюблені книги цього року. Якщо так, то діліться, що це за книги були. Ну а я дякую вам величезне за перегляд. Побачимось!